Зачитую запитання з електронної скриньки. Зачитую мовою оригіналу від Дениса Саразинського. В какой-то степени Esperanto – альтернативное вытеснение английского языка как основного языка международного общения. Это ненасильственный психологический протест пацифистов против англосаксонского империализма. Ярким примером такого движения является партия «Европа, демократия, Esperanto». Михайло Яковлевич, до вас.
<laughs> Дійсно, дійсно є така партія. І зараз ще одна партія з'явилася, Єдиний світ, теж есперантисти об'єдналися, і вони якось паралельно. Дійсно, в еволюції людства є така ніша, яка називається міжнародна мова. Есперанто за своїм походженням є міжнародною мовою, тому що вона повністю нейтральна, жодна країна не використовує її як свою національну. Тобто вона відповідає, це один з критеріїв, які потребуються для міжнародної мови, що вона повинна бути нейтральна, щоб всі знаходились у рівних можливостях. Тому що якщо взяти розмову з англомовними людьми, вони можуть собі під час діалогу, ну, казати все, що вони хочуть, а ми тільки те, що ми можемо. Це дуже велика різниця. Дійсно, є така тенденція. До речі, нема жодного міжнародного документу, у якому було записано, що англійська є міжнародною мовою. Нема практично жодної міжнародної зустрічі, міжнародного заходу, де б англійська була єдиною мовою. Завжди дві, три, три мови, серед яких є англійська мова.
І слухаємо далі запитання радіослухачів. Пані Євгенія, щось хотіли додати, прошу.
Я хотіла, дякую. Я хотіла додати, що не можна протиставляти есперанто і англійську мову, вони не суперники. Вони працюють кожен в своїй сфері. І якщо, звичайно, люди звикли до того, що англійська мова – це мова бізнесу, мова якихось офіційних зустрічей, то поки що воно так і є. Хоча це дуже накладно для людей, які сплачують податки і оплачують своїми грошами, хочуть вони того чи не хочуть, роботу цих перекладачів. Але есперанто – це мова, яка дозволяє людям зустрічатися на, в дружньому колі в, на будь-яких теренах. І вона не перетягує, звичайно, вона не перетягує на себе одіяла.
В тому числі і комерційних теренах.
Вона робить те, чого не робить англійська. Вона дозволяє людям вивчити мову за дуже короткий термін і користуватися нею так, як їм хочеться, не витрачаючи на це коштів. Тобто це така дуже демократична мова. А ще я хочу сказати, що серед перекладачів з англійської мови дуже багато людей, які розуміють зміст есперанто, його цінність. І коли ми зустрічаємося на есперанто-зустрічах, виявляється, що дуже багато вчителів англійської мови вивчають есперанто і пропагують її. Саме, наприклад, я викладаю англійську мову в тридцять восьмому ліцеї імені Молчанова, нашому київському, і там же веду предмет, урок мови есперанто.
Слухаємо далі запитання радіослухачів. Доброго дня.
Алло.
Чуємо вас, говоріть.
Да, да, здравствуйте.
Угу.
У меня не вопрос, а у меня реплика, наверное. Я, мне пятьдесят три года сегодня, но я хорошо помню тот день.
Поздравляємо вас!
<laughs> Дякую. Хорошо помню тот день, когда мне было лет одиннадцать, я училась в музыкальной школе, играла на скрипке. И э, нас пригласили, э, я, наверное, что-то прослушала, что международный, э, в Украине впервые международный конгресс. А, ну, тогда я не знаю, что это было, но я была на встрече э, эсперанто. Для меня это было так интересно, так было все э, трогательно.
В якому році це було?
И что, и что интересно, мы на тот момент, дети, отыграли и ушли. А вот после э, концерта, который мы сыграли для э, людей, которые собрались э, по, по поводу, я не знаю, что это было тогда, совсем очень давно это было, и как доброжелательно, и как нас не отпускали, и как с нами разговаривали, и как, э, как все это было. Я до сих пор живу под впечатлением и детям своим об этом рассказываю. Но, к сожалению, я ничего не знаю об языке эсперанто. И, э, кстати, вскоре, ну как вскоре, уже была подростком, наверное, интересовалась, есть ли у нас что-то такое, и ничего подобного не нашла и не услышала. Вот так мало у нас об этом известно, и так, и так мало нам об этом говорят.
Допомагайте нам, всім розповідайте про есперанто.
Добре.
І приходьте до нас.
Ну, а от загалом просто навздогін все ж таки тезам нашій радіослухачці, яка зателефонувала. Тобто ми вже, ми вже в принципі розібралися з міжнародною мовою есперанто, розібралися з тим, що буде відбуватися от у Києві, проходити шістдесят сьомий Всесвітній конгрес молодих есперантистів. Наскільки це популярним у світі, скільки людей і відомих людей користувалися і знали цю мову. Але що в Україні, самій Україні робиться задля популяризації міжнародної мови есперанто? Чи вона не потребує популяризації? Пані Євгенію, на вашу думку.
Знаєте, мені здається, що тільки водка не потребує реклами, а все, що людина повинна трошечки напружитись, щоб отримати, звичайно, про це треба казати. На жаль, у нас немає государственної підтримки, державної підтримки руху есперанто, тому що есперантисти – це люди, які займаються цим, ну, по-перше, багато хто вільний від роботи час і не отримують за це ніяких грошей.
Державної підтримки, так.
Тому лобіювати есперанто важкувато. За це ніхто нічого не отримує, крім задоволення величезного і можливості побачити світ. Але для цього трошечки стояти треба вище, ніж просто пересічна людина, яка цікавиться тільки зарплатою і тим, що поїсти. Тому, звичайно, популяризувати есперанто треба. І кожен есперантист є таким вогником, який навколо себе розпространяє цікавість до цієї мови, до цього руху. І це добре, але, звичайно, замало. У нас є організації, які популяризують есперанто. Це і згаданий вже благодійний фонд «Есперо». І головне, що, ну, наприклад, у нас ще є такий фонд, благодійний фонд.
Спілка підтримки та захисту української культури «Есперо».
Я хочу, щоб Михайло Якович слово сказав про це.
Ну, це, цю спілку я заснував у дві тисячі другому році і е, дуже довго думав над назвою. Спілка підтримки. Що це таке підтримка? За допомогою мови есперанто ми, ми е, розповсюджуємо інформацію про українську культуру. Ми випустили диск, компакт-диск з двадцятьма українськими народними піснями, записаними мовою есперанто. Ну, це що, що означає, під час багатьох міжнародних зустрічей, де ми беремо участь, ми завжди або співаємо пісні, або щось розповідаємо про Україну, то, то і є підтримка. А захист, ну це, як наш слухач там казав, наша спілка, ну, не бореться, але хоче якось висвітлити цю тему, що таке занадте захоплення англійської, воно йде не на користь українській культурі і українській мові. Ви бачите самі, як скільки багато зараз українських слів пішли з життя, і вони замінені англійськими. Наприклад, ніхто, ніхто зараз не каже гараж, стоянка, всі кажуть паркінг, ніхто не каже так, добре, кажуть окей. І ось таким чином, ось це і є захист. Тобто ми хотіли б звернути увагу не тільки наших владних кіл, але широкої громадськості на цю загрозу, яка нависає над українською культурою, над українською мовою.
Михайло Якович, випередили моє запитання. Я хотіла запитати, навіщо це потрібно Україні як державі, на державному рівні підтримка. Зрозуміло, що кожній окремій людині, кожному громадянину це необхідно хоча б задля того, щоб почуватися вільно у всьому світі. А от ви все ж таки сказали, навіщо це потрібно Україні як державі. Пані Євгенія, щось хочете додати?
Хотіла додати зі, зі свого
Досвіду.
Досвіду.
досвіду, <laughs> дякую. Мені було дуже приємно читати один з багатьох-багатьох листів, що надійшли до нас як відгуки на той диск, про який Михайло Якович казав, це українські пісні мовою есперанто. Писала венгерська, угорська вчителька, і цей лист був деякою мірою там закапаний якоюсь рідиною. Я спочатку не зрозуміла, що це, а потім зрозуміла, що це сльози. Людина писала, наскільки вона зворушена тим, що вже, будучи на пенсії, вона доторкнулася до такого скарбу, як українська пісня. І вона сказала, що якби не есперанто, вона б так і померла, не дізнавшися про цей скарб. Ви знаєте, більше, ніж робить есперанто для популяризації української культури, роблять тільки щирі українці, які виїжджають за кордон і співають українською мовою. Але це не зовсім зрозуміло людям, які слухають ці пісні. Вони відчувають їх серцем, звичайно. Але якщо людина ще і розуміє, про що співається, то вона не тільки серцем, а й розумом доторкується до цього. І це вона вже ніколи не забуде. І тому, коли українські есперантисти співають українські народні пісні, танцюють українські танці на міжнародних зустрічах, а молодіжні зустрічі – це саме та, те місце, де дуже гарно це можна показати, то наша Україна дуже гарно є представленою на цих міжнародних зустрічах. І люди дуже чекають наших есп... українських есперантистів для того, щоб ще раз помилуватися українською культурою.
І маємо змогу ще послухати запитання радіослухачів. Доброго дня, ви в ефірі.
Доброго дня.
Прошу.
Значить, я хочу, не зрозуміла, або, може, прослухала. По-перше, в якому, ну, в якому городі, чи місті, чи країні ви будете організовувати, проходити буде ваш форум? Це перше питання. І друге питання. Мені б хотілося, щоб, тому що другої можливості у нас немає. Мені б хотілося, щоб ви, есперантисти, поставили таке, таке питання, СОС, СОС, що геноцид українців, іде, їх, ну, вичеркнули їхню національність, лишили нашого історичного розвитку, буття. Тому цим пояснюється і відсутність медицини на розвиток промисловості, загибель сел наших, потім освіти і все таке. І ніхто цього питання не піднімає, ні депутати. А Фельдман сказав, я йому задавала це питання, він сказав, що це було, що це проведений над нами експеримент по типу американського, а чого не по типу ізраїльського, наприклад. От від цього йде весь корінь нашого геноциду і загибелі України і української нації. Я прошу, щоб есперантисти, підніміть це питання, бо це СОС, це СОС, це страшний СОС.
Я... Зрозуміли, зрозуміли ваш біль, у нас не так багато ефірного часу, вже буквально хвилина на те, щоб наші гості відповіли на це запитання. Пані Євгенія, зокрема, нагадайте, де проходитиме Всесвітній конгрес, у якому місті молодих есперантистів, так, цього року. І, зокрема, нагадайте тему, що якраз буде ставитися таке питання.
Звичайно. шістдесят сьомий Всесвітній молодіжний есперанто-конгрес в цьому році проходить в Києві. І, звичайно, ті теми, про які казала наша слухачка, будуть підніматися під час обговорення, тому що тема нашого конгресу – це сталий розвиток, нова концепція людства.
Михайло Яковичу, може, будемо прощатися? Давайте попрощаємося мовою есперанто.
Якщо ми з вами ще колись побачимо, тоді ĝis la revido. Якщо ні, ĝis revido або ĝis.
Ĝis la revido мені більше подобається. Я вам надзвичайно дякую за участь у нашій програмі. Я нагадаю, що гостями програми «Між іншим» сьогодні були Михайло Лінецький, голова оргкомітету Всесвітнього конгресу молодих есперантистів, повноважний представник Всесвітньої есперанто-асоціації у Києві, та Євгенія Словачевська, координатор конгресу. Ще раз дякую вам і дякую нашим слухачам.
Дякую нашим слухачам, дякую вам.
Дякуємо вам.